Знаєте, зараз тут поле, але вже через пару років тут буде новий величезний мікрорайон. Я точно в цьому впевнена, тому що буквально ось там, де зараз уже будиночки, де зараз тут будиночки, я їздила на велосипеді, збирала красиві квітки-колокольчики і думала, яка тут прекрасна природа. Пару років і там вже живуть люди своє щасливе життя. Так само буде тут. Юридично це Михайлівка-Рубежівка, по факту ми ближче до Ворзеля. Тут продається діляночка 14 соток. Це вже вулиця, вже призначена поштова адреса Наталії Ужвій, 48. Ось ця вулиця, вже проведена електроенергія. Діляночка 14 соток коштує 18 300 доларів. Зверніть увагу, якщо ви розглядаєте будівництво свого будинку в Київській області, це дуже класне місце. І навіть якщо ви розглядаєте будівництво, а потім продаж цього будиночку, це теж дуже перспективне місце. Тому що Буча вже забудована, Ірпінь вже забудований, а от Михайлівка-Рубежівка має ось таких багато-багато поля. І, до речі, ця ділянка вже під забудову будинку. Тобто це не ОСГ і не садове товариство. Рекомендую, приїжджайте, дивіться і купуйте.